Усім, друзі, вітання! Ще сьогодні, можна казати, Христос воскрес, воістину воскрес. Але те, що Христос воскрес, то факт, який залишається щоденним. Просто ось ці дні ми святкуємо. Ще сьогодні трішки святковий день у мене. Юра то мій уже трішки і працював, тому що пора у нас гаряча. У нас спека, можна сказати, як на таку пору. Дуже уже сьогодні спекотно. От, тому все поспішаємо, <laughs> щоб е, садити город. Город виораний на зиму. І ось зараз земля там прямо попіл, щоб сказати, знаєте, як розсипається, розсипається. От, то він десь готує саджалку, зараз трішки покажу. Але ще сьогодні розкажу і покажу, як і що я рятую ось отакий спекотний день. Гляньте, яка розкішна вишенька, прямо дійсно, знаєте, як наречена. Біла-біла, дуже рясний, гарний цвіт. От все тому, що не розпускалася до холодів, а вже вдарило тепло. І якраз вона розпустилася, бджілки гудуть, але дуже швидко плино усе відцвітає. Буквально день-два порозпускалися от галичі, і вони вже галича, і вже, ну, обсипається. Обсипається так, що прямо вітер дмухне і облітає цей білий цвіт. І так підозрюю, що і вишня довго не поквітує. Небо таке, знаєте, нібито і хмарки пливуть, але і нібито і вітерець якийсь є. Але він все рівно не допомагає, спекотно. Значить, ось так у мене прикриті від сонечка цесарятка, але тут уже не тільки цесарятка, тут уже є і курчатка. Виводить інкубатор бійців. Постійно, постійно хожу, щоб їм лити ось цієї водички. От, тому що дуже хочуть пити. Дивіться, бачите, як дзьобики роздивляють. Тому постійно потрібно підходити, підливати. От, які вони цікавенькі. Значить, інкубатор виводить теж дуже цікаво. Бачите, курчаток три. Три курчатки поки що. І ці три курчатки виводяться так. Одного дня вивелось одне, другого дня вивелось друге, третього дня вивелось третє. Сьогодні четвертий день, чую, там знову пищить. Ось так якось цікаво. Кожного дня по одненькому чомусь виводить інкубатор. Не знаю, чому так. Ну, але посадила їх до цесаряток, вони все, все рівно зараз на кормі. От, і трішки під кришею зелені. І ось це пою, пою, пою. Пийте, закриваю, закриваю, ховаю трішки у такий затінок їм роблю. І все.
Кури он деякі ховаються у хлів, деякі йдуть нестися. Але сьогодні дивлюся, сить Джек розійшовся. Ходить Джек, ось так уже пообідня пора, а він ходить з розставленими крилами. Розставляє їх ось так на боки, і ось це так він собі рятується від спеки. У спекотні літні дні, то тут їх рятує ось такий горіх. Він дуже гарний дає затінок, коли розпускається, але горіх саме-саме почав викидати листочки, тому вони мусять, мусять перетерпіти якось. Ось так від сонця рятую парник. Трішки привідкрила, виходжу, поливаю. Ось нещодавно поливала. Ну, ще видно, що трішки вологий. Ще трішки видно вологи, але помітила, що почали, знаєте, як під, як ото підсихати, ну, підгорювати, прямо підгорюється на сонці, особливо рядочок там, де зійшов мак, от, то от мак саме більше підгорюється на сонечку. Тому отак поляла, привідкрила і накрила повністю від сонця. Буде туди далі під вечір, сонце буде сідати, аж тоді тільки от зніму це накривання, щоб було сонечко. І ось це так потрібно зараз доглянути. Скоро ось уже буду тут сухоцвіт висаджувати, тому що такий вже величенький, от і так густенько. Ну, а решта все таке ще почекає. Уже оскільки тут біля парничка, то заразом скажу вам, що помітила. Дивіться, ну яка нірка у нас між тюками у копиці. І якось побачила, що звідти вистрибнула цесарка. Ну, вона ще тут поки крутилася, я туди не лізла, а потім я туди аж так руку засунула. А бачите, як доводиться, ще добре лізти доводиться. І дивіться, що знайшла. Цесарка там несеться, можливо, навіть і не одна. Щоб порахувати усі яйця, то я навіть і не знаю, як це потрібно залазити туди. Ну, зараз спробую. Ага, там мені цесарка нанесла уже шість яєчок і ще одне яйце куряче. От, знайшли, облюбували одне гніздо. Куряче яйце заберу, цесаркине яйця назад. Ну ось тепер далі трішки до курочок. Така приємна новина, якась курочка коха почала нестися. От я вже в Ларисі в коментарі написала, що для вас приємна новина. Якась коха занеслася. Буду сподіватися, що яєць підзбираю. Але яйця потрібно приходити кожен раз забирати, тому що вчора прийшла забрати яйця, а воно було вже довбнуте. От просто довбнуте, не, не їли нічого, але просто було довбнуте. Тому це така у мене ще буде заморока заходити до них кожен раз. От, але тут у мене ще бійцівська курка. Це вже вона тут по другому кругу. Ви подивіться, яка вона Яка вона побита. От біда, біда з цими курами. Не можуть вони помиритися, особливо, якщо це була квочка, виходить. От, і он вона на сьогоднішній день, вона ще квокче, але на сьогоднішній день розбита вся голова, одне око відкрите, а інше закрите зовсім. Ось, і отак ловила я її, пробувала відкрити, не виходить, думаю, не буду її мучити. Хай вона тут посидить, хай трішки підзаживає. Поки десь фазан в іншій стороні, випускаю курочку, яка сиділа у нього. Виходь. Свині горлають так, наче вони місяць нічого не бачили. Виходиш чи ні? Поки роздивишся, що це тебе випускаю. І зараз от випущу, і потім ще прийдеться півдня за нею взаді ходити, аби ні з якою не звелася битися. Он, з фазанчиком, то вони тут якось мирилися. Ну і тепер трішки по квочках. Значить, сіла знову бійцівська курка на яйця і сіла на яйця цесарки. Я <laughs> дурницю була б чворила, коли казала, що яйця цесарки зовсім не запліднені. Виявляється, вони запліднені, не знаю, чи точно усі, але висиділа мені одна тих цесарят, а це ось сіла інша. От тільки доведеться мені тут провести невеличку процедурку, яку саме яєць під нею цесарчиних чималенько, вони десь підносяться, курка теж піднесла ось, тому що вчора не було. Забираю знову куряче. І ось ці всі яйця, вони вже під нею не поміщаються. Я поперезначую. От, і кілька яєць заберу під бентамку. Під бентамочку трішки підуть, тому що бентамочки теж мені повсідалися. Ось тут у мене теж сидить квочка на яйцях. Вона теж мені гарненько полуплена. Оце вони билися, звелися з тією, що я закрила, а цю посадила на яйця, лишила, думаю, відходь тут. Посадила її на яйця бійцівські, садила, поклала я їх під неї вчора. І зараз ці дві, які забрала звідти з копиці і з-під тієї курки, теж під неї підкладу, тому що тут під нею не дуже багато яєць, бачите. Тому докладу ще тими, і хай уже собі сидить. Ось він, Джек з курочками. Якраз прийшли саме їсти і заловила момент, щоб показати вам, дивіться, як дійсно цікаво розставляє крила, час від часу ними підмахує. От, і так собі він рятується від спекотного дня. Якась курочка вон уже почимчикувала під агрус, при, присіла. Агрус смородина — це те, що зараз порозпускалося гарно, то вони хоча б туди мають можливість поховатися. Он, дивіться, який стоїть. Качка вон теж на яйцях піднялася трішки. Так, бентамочки. Цю ви знаєте, красуньку чорна, вона сіла сама перша. Ця красунька сіла перша, під нею тільки вісім яєць.
Ось тут всілася біленька. <laughs> Чорненька вже звикша до того, що я там час від часу підходжу. А ця мені сіла тільки, бачите, скільки? Чотири яйця. Заспокойся. Ну і зате ось тут, як добрий день, всілася ще одна чорненька. Тут теж тільки чотири яйці і дуже розсипається гречка. І вона собі тут на них сіла. Я, значить, чотири яйця заберу під ту, буде сидіти на восьми, а під одну покладу цесарки. Так, ось тут Юра працював біля саджалки. Саджалка ним зроблена власноруч, хто пам'ятає. От, і таке сьогодні готував її, як він каже завжди, в бій. Ну і вже піде саджалка в бій, тільки не знаю, чи надовго, тому що десь, каже, не, не працює насос і він її не підіймає. Як маємо, <laughs> як маємо відсадити картоплю, то ще не знаю, щось буде тут ще чаклувати біля неї. От, та якось, можливо, помаленьку і нею посадимо. Садить вона густенько, так він собі вимірював ці кільця. От, і вона нам так картопельку кидає густенько, п'ятдесят п'ять міжраддя, якщо я не помиляюся, виходить між нею. Ну, одним словом таке. Ми день, день другий, та й будемо поспішати посадити. Ну і, звичайно, як у такий день обійти квіти. Дивіться, як в очах швидко розпускаються тюльпани. Це вже розквітли минулорічні, ось так вони починають кущитися. От, багато з них саме-саме вибило бутони, а ці ось такі жовто-червоні, такі <laughs> гарячі тюльпанчики вже розпустилися, але першими у мене почали розпускатися ось ряд тюльпанів. І вже вони такі гарні-пригарні, деякі ще думають, але багато з них вже квітує. І е, тепер що хочу сказати, таку цікавеньку думку за тюльпани. Я думала, що тут, дивіться, бачите, які низенькі є, є вищі, є низенькі. І я от е, била, що низенькі, то карликові тюльпанчики. Але почула таку думку, що цьогоріч тюльпани деякі надто низенькі через те, щоб вони не встигли витягнутися. Дуже раптово стало тепло і вони почали квітувати. Ну, не знаю, так це чи не так, а можливо, низенькі тюльпани, тому що деякі, ось так як оцей такий красун махровенький, і жовті, то ті погналися, ті видно, що високорослі. Ну, не будемо бачити. На наступний рік побачимо.
Ну і ось на такій красивій ноті буду завершувати відео для вас. Усім дякую, що ви залишаєтеся з нами. І, можливо, можливо, сьогодні ви усі разом подаруєте мені шістнадцять тисяч підписників, що для мене дуже і дуже приємно, не тільки для мене, для мене, для, для Юри, для нашої сім'ї. Тому бажаю вам усього найкращого. Саме головне, щоб мирними були дні, щоб мирним стало чистим наше небо. І щоб ми собі жили спокійно, щоб ніхто нас не чіпав. Правильно? Ми собі живемо, як, як нам Бог дає, хочеться мирно жити, аби мирно жити. Все, до наступних зустрічей. Ховатися потрібно від сонечка. Я сьогодні думала, що десь, може, трохи пограбаюсь, а потім думаю, ні, ще сьогодні не буду. Тому все, ховаюся від сонечка, тому що аж прямо напікає голову. <laughs> Всього найкращого.